Ця чарівна музика, музика, під яку я вийшов, тріумфальний марш Заїди, це музика, яку я вибрав для мого похорону, І зрозуміло, чому вона тріумфальна. Я, буду, я не буду нічого відчувати, але якби я міг, я почувався тріумфатором, оскільки я взагалі жив. І оскільки я жив на цій чудовій планеті, і оскільки мені було надано можливість зрозуміти те, що про те, чому я тут з'явився взагалі перед тим, як зникнути в небуття, Чи розумієте ви, мій чудернацький британський акцент? Як і всі інші, я був зачарований вчора сесією про тварин. Роберт Фул, Франц Лантін та інші. І краса речей, які вони показали. Єдине, що мене трохи роздратувало, це коли Джефрі Катстенберг сказав про Мустан найбільш досконале створіння, яке Бог послав на цю землю. Ми звичайно знаємо, що він не тема на увазі, але в цій країні на даний момент не можна бути занадто обережним. Я біолог, і центральною теоремою нашої науки є теорія дизайну. Теорія Дарвіна про еволюцію шляхом природного добору. У професійних колах ця теорія, звісно, загально прийнята. У непрофесійних колах поза межами США вона у великій мірі ігнорується. Але в непрофесійних колах у США вона викликає стільки ворожості. Що буде справедливим сказати, що американські біологи перебувають у стані війни? На сьогодні ця війна є настільки бентежною, з судовими позами у різних штатах, що я відчув, що я повинен щось сказати про це. Якщо ви хочете знати, що я маю сказати про дарвінізм, боюсь, вам доведеться пошукати це в моїх книгах, які ви не знайдете у книгарнях ззовні. Сучасні судові справи часто стосуються нової версії креаціонізму, яку називають розумним задумом або рзе. Не дайте себе обдурити. В РЗ немає нічого нового. це просто креаціонізм під іншим ім'ям на нового Рік я навмисно вибрав цей термін з тактичних і політичних причин аргументи РЗ-теоретиків є такими самими старими, які були спростовані знов і знов, починаючи від Дарвіна до сьогоднішнього дня. Існує досить ефективне лобі еволюціоністів. Що координує боротьбу від імені науки, і я намагаюсь робити все, що можу, аби допомогти їм. Але вони дещо засмучуються, коли люди, такі як я, мають сміливість згадати, що крім того, що ми є еволюціоністи, ми атеїсти вони вважають, що ми розхитуємо човен, і ви можете зрозуміти, чому креаціоністи за відсутності послідовних наукових аргументів на сивому боці, спираються на поширену фобію щодо атеїзму. Навчіть своїх дітей еволюції на уроці біології і скоро вони прийдуть на наркотики, злочини і сексуальні збочення. Насправді, звичайно, освічені теологи, починаючи від папи римського, є непохитними у своїй підтримці еволюції. Ця книга у пошуках Бога Дарвіна є одним з найефективніших нападів на теорію розумного задуму з тих, що я знаю, і вона є ще більш ефективною, тому що є написана переконаним християнином. Людей на зразок Кеннета Міллера можна називати посланими від Бога для еволюційного лобі. Тому що вони викривають брехню, що нібито еволюціонізм є насправді тотожністю атеїзму. Людина зразок мене з іншого боку розхитують човен. Але тут я б хотів сказати щось гарне про креаціоністів. такі речі роблю не часто, тож слухайте уважно. Я думаю, вони праві в одному. Я думаю, вони праві в тому, що еволюція є фундаментально ворожою до релігії. Я вже сказав, що багато окремих еволюціоністів, як Папа Римський, є також релігійними, але я вважаю, вони обманюють себе. Я вважаю, що справжнє розуміння дарвінізму сильно роз'їдає релігійну віру. Можливо, вам здається, що я збираюсь проповідувати атеїзм. Але я б хотів запевнити, що я цього не робитиму. Для такої освіченої аудиторії, як ця. Це було б як проповідувати перед церковним хором. Ні, я б хотів закликати вас. Натомість я б хотів би закликати вас до войовничого атеїзму. Але це ствердження надто негативне. Якби я хотів цього, я би був особою зацікавленою в збереженні релігії. Мене б дуже лякала позитивна сила від теорії еволюції та й взагалі будь-якої науки, але еволюції, зокрема, надихати і дивувати якраз тому, що ця наука є атеїстичною. Отже, для будь-якої теорії біологічного творення важким місцем є пояснення надзвичайної малої статистичної ймовірності живих речей. Статистичної неймовірності хороших дизайнів або ж іншими словами складності. у креаціоністів є один аргумент, на який вони спираються. Це є факт дуже малої статистичної ймовірності. Живі істоти надзвичайно складні, тому вони не могли просто виникнути випадково. Повинен бути хтось, хто їх створив. цей аргумент звичайно пиляє гілку, на якій сидить. Будь-який творець здатний до творення чогось дуже складного. повинен бути ще складнішим. І це ми навіть не починали говорити про інші речі, які він повинен робити. Як, наприклад, пробачати гріхи, благословляти шлюби, приймати наш бік у війні, не схвалювати наше статеве життя і таке інше. Пояснення складності це проблема, яку будь-яка біологічна теорія повинна вирішити. І її не можна вирішити поставивши собі якогось агента, який є ще більш складним, тобто просто додавши ще один рівень складності. Дарвінський природний відбір неймовірно елегантний, тому що він вирішує проблему пояснення складності, оперуючи нічим іншим як простотою. По суті, проблема вирішується непереривним поступовим крок за кроком збільшенням складності. Але тут я хотів би зосередитись на тому, що елегантність дарвінізму є корозією для релігії. Якраз тому, що вона є такою елегантною, такою оптимальною, такою могутньою, такою сильною і економічною водночас. Він має жилаву економію прекрасного висячого мосту. Теорія Бога це не просто погана теорія. Виявляється, вона в принципі не може виконувати покладені на неї обов'язки. Отже, повертаючись до тактики та еволюційного лобі, я стверджую, що розгойдування човна можливо саме те, що потрібно. Мій підхід до критики креаціонізму не схожий на еволюційне лобі. Мій підхід до критики креаціонізму полягає в критиці релігії в цілому і тут я маю визнати, що існує надзвичайне табу на будь-які погані слова стосовно релігії. Я збираюся зробити це словами покійного Дугласа Адамса, мого доброго друга, який, якщо не був на ТЕД, обов'язково мав би бути запрошеним. Він був а він був гаразд. Я гадав, він мав би бути. Він починає свою промову, яка була записана в Кембриджі, незадовго до його смерті. З пояснень, як наука базується на основі тестування гіпотез, які навмисне формулюються в такий спосіб, щоб можна було довести їх помилковість. Він каже: я цитую, релігія здається, так не працює. її серцевина складається з певних ідей, які ми називаємо священними або святими, і це означає, що автоматично про ці ідеї не можна казати нічого поганого. You're just not. Не можна Why і все. Not? Чому ні? Because Тому що ні? You're <laughs> Чому цілком прийнято підтримувати республіканців чи демократів? цю модель економіки або іншу? Macintosh, а не Windows? а ось мати свою думку стосовно того, як почався всесвіт? про проте хто створив його? Ні, не можна. Це святе. Отже, ми звикли не кидати виклик релігійним ідеям, і тому дуже цікаво дивитись на шквал емоцій, які викликає Річард, коли він це робить. Він мав мене на увазі. Всі просто шаленіють з цього приводу, тому що не дозволено казати такі речі. Проте, якщо подивитись на це реально, то немає причин, чому ці ідеї не мають бути відкритими для дебатів так само, як будь-які інші. Крім того, що ми якось між собою домовилися, що вони не мають бути, і це кінець цитати Дугласа. У моєму розумінні не тільки наука роз'їдає релігію, а й релігія роз'їдає науку. Вона вчить людей задовольнятися порожніми, надприродними недопоясненнями і затьмарює чудові справжні пояснення, до яких нам просто треба простягнути руку. Вона вчить людей признавати авторитети, откровення та віру замість того, щоб завжди вимагати доказів, ось Дуглас Адамс чудова фотографія з його книги. Останній шанс побачити Отже, уявімо типовий науковий журнал Квартальний біологічний огляд». Я як запрошений редакторкомплію спеціальний випуск на тему хіба астероїд знищив динозаврів? І перша стаття це типова наукова стаття, яка представляє докази. Шар іридію на межі КТ, кратер вулкана на юкатані, датований методом каліаргонової радіометрії. Вказують на те, що астероїд знищив динозаврів. Цілком звичайна наукова стаття. Тепер наступна. Президент Королівського товариства був удостоєний глибокого внутрішнього переконання, що астероїд знищив динозаврів. Відкровенні професору Хакстейну зазначало, що астероїд знищив динозаврів. Професор Хордлі був вихований у дусі твердої віри. Що астероїд знищив динозаврів. Професор Хокінс проголосив офіційну догму, обов'язково для всіх вірних послідовників Хокінза, що астероїд знищив динозаврів. Це звісно. Незбагненно, але уявіть собі. Ті, хто підтримують теорію астероїду, не патріоти. У 1987-му журналіст запитав Джорджа Буша старшого чи визнає він рівну міру громадянства та патріотизму американців атеїстів. Відповідь містера Буша стала ганебно відомою ні, я гадаю, що атеїстів не потрібно вважати громадянами і не потрібно вважати патріотами. Це одна нація під Богом. Фанатизм Буша не був одиночною помилкою. Чимось сказаним з гарячу, а потім запереченим. Він стояв на своєму, не зважаючи на чисельні прохання, пояснити свою думку або відмовитись від слів. Він справді так вважає. Навіть більше він знав, що це не загрожує його шансам на виборах, навіть навпаки демократи, так само як і республіканці, хизуються своєю релігійністю, якщо хочуть бути обраними. Обидві партії апелюють до імені однієї нації під Богом. Щоб на це сказав Томас Джеферсон у будь-якій країні у будь-який час священники були проти свободи. До речі, я зазвичай не дуже пишаю, що я британець. Але в цьому випадку просто не можна втриматись від порівняння. На практиці, хто такий атеїст? Атеїст – це просто той, хто думає про Йогову так само, як будь-який пристойний християнин думає про Тора, чи чи золотого тельця? Як вже було сказано раніше, ми всі атеїсти по відношенню до більшості богів, в яких людство колись вірувало. Просто деякі з нас ідуть на одного бога далі. ми не назвали атеїзм, це безсумнівно академічна думка, на яку людина має право без загрози, що її демонізують, як не патріотичного, невиборного недогромадянина. Проте це незаперечний факт, що признатися в тому, що ти атеїст, це те саме, що представитись містером Гітлером або міс Вользеву. І це все походить від сприйняття атеїстів як деякої дивакуватої авангардної меншості, Наталі Енджер написала доволі сумну статтю в Нью-Йоркері про те, як самотньо вона почувається як атеїст. Вона очевидно почувається як меншина в облозі, але насправді наскільки численними є атеїсти в Америці? Останні опитування заявляють на диво цікаві результати. Християнство, звичайно, складає леву частину населення приблизно 160 мільйонів. Але як ви вважаєте, яка друга найбільша група? Переконливо перевершуючи за чисельністю іудеїв з майже трьома мільйонами мусульман з одним цілим одним десятим мільйонів та індуїстів, буддистів та всі інші релігії зібрані до купи? Друга за розміром група, майже в 30 мільйонів, вважає себе не релігійними або світськими. Не можна дивуватися, чому політики у боротьбі за голоси виборців настільки благовіють перед силою, наприклад, іудейського лоббі, лобі здається, сама держава Ізраїль існує завдяки американським виборцям євреям, в той же час відправляючи нерелігійних виборців в політичне небуття. Ці світські нерелігійні виборці по-справжньому мобілізовані, в дев'ять разів численніші за єврейські голоси. Чому тоді ця набагато більш ваговита меншина не почне користуватись своїми політичними м'язами? добре, досить про кількість. Тепер про якість. чи існує будь-яка кореляція, позитивна чи негативна, між інтелектом та схильністю до релігійності? Опитування, яке я згадував раніше, не надавало дані, подрібнені за соціально-економічним класом або освітою, коефіцієнтом інтелекту чи будь-яким іншим. Але нещодавно стаття Пола Бела в журналі Менса натякає, в який бік розвиватимуться справи. МЕНСА, як ви знаєте, міжнародна організація для людей з дуже високим коефіцієнтом інтелекту із мета аналізу літератури. Белл робить висновок. Я цитую «43 досліджень, проведених з 1927 року стосовно зв'язку релігійних переконань особи з її рівнем інтелекту та освіти. Усі, крім чотирьох, знайшли обернену залежність це значить, що чим вищий рівень інтелекту та освіти, тим менше що людина буде релігійною. Гаразд, я не бачив перших джерел 42 досліджень і не можу прокоментувати той метааналіз, але я хочу бачити більше досліджень, проведених в цьому напрямку. І я знаю, що тут присутні, вибачте, за безсоромну пропозицію. У цьому залі присутні люди здатні легко профінансувати масштабне дослідницьке опитування для того, щоб остаточно вирішити це запитання. І я роблю таку пропозицію на всяк випадок. Але дозвольте мені показати вам дані, які були правильно опубліковані по одній особливій групі, а саме по видатних учених у 1998-му Ларсон та вітхам провели опитування серед вершків американської науки. Тих, хто був вшанований обранням Національною академією наук, і серед цієї добірної групи віра в персонального бога впала до нищівних 7%. Біля 20% є агностиками, а решту можна справедливо назвати атеїстами. Схожі цифри були отримані стосовно віри у власне безсмертя. Серед вчених біологів ці цифри навіть нижчі. Лише 5,5% вірять в Бога. Серед вчених фізиків 7,5%. У мене немає відповідних даних стосовно видатних вчених в інших дисциплінах, таких як історія чи філософія. Але я би був здивований, якби результат був іншим. Отже, ми опинились у справді дивовижній ситуації гротескної невідповідності між американською інтелігенцією та американським електоратом. Та філософська позиція щодо природи всесвіту що поділяє переважна більшість провідних американських учених і, напевно, більшість інтелігенції взагалі. Настільки огідна американському електорату, що жоден кандидат на виборчу посаду не наважиться публічно оголосити, що підтримує її якщо я правий, то це означає, що найвищі посади в найвеличнішій країні світу недоступні саме для людей, найбільш кваліфікованих їх обіймати для інтелігенції, окрім тих випадків, коли вони готові брехати про свої переконання. Відверто кажучи, шанси досягти успіху в американській владі набагато гірші для тих, хто одночасно розумний та чесний. Я не громадянин цієї країни, тому я сподіваюся, що якщо я скажу що з цим треба щось робити, це не буде сприйнято як невідповідність. Я вже натякнув, що це щось є. З того, що я бачив на ТЕД, я думаю, ТЕД – ідеальне місце запустити цей процес. Знову ж таки, боюсь, що будуть потрібні гроші. Нам треба компанія з підйому свідомості і видимості для американських атеїстів. Це може бути схоже на кампанію, що була організована гомосексуалістами декілька років тому, але боже допоможе нам не вести за собою людей проти їхньої волі в більшості випадків люди, які відкрито стверджують свої думки, допоможуть нам зруйнувати міф про те, що атеїсти якісь неправильні люди. З іншого боку, вони продемонструють, що атеїсти часто є тими людьми, які слугують гарними ролевими моделями для ваших дітей. Це той тип людей, який рекламний агент міг би використовувати для рекомендацій продукції. Це тип людей, що сидить в цій аудиторії. Характер має бути лавиноподібним і з позитивним зворотнім зв'язком, таким, що чим більше імен ми маємо, тим більше ми можемо довіряти. Може бути деяка нелінійність, але коли критична маса буде створена, почнеться раптове прискорення приєднання. Знов таки будуть потрібні гроші. Я підозрюю, що слово атеїст саме по собі є каменем спотикання набагато більшим ніж саме поняття атеїзму насправді. І каменем спотикання для тих людей, які в іншому випадку відкрито б зазначили свої позиції. Отже, які ще слова можна використати як мастило для шестерень або цукру в мікстурі? Дарвін, наприклад, віддав перевагу терміну агностик, і не тільки через лояльність до свого друга Хакслі, який придумав його. Дарвін сказав: я ніколи не був атеїстом в якості заперечення існування Бога. Я вважаю, що загалом агностик. Буде найбільш коректним описанням образу мого мислення. Він навіть став нехарактерно характерно дразливим по відношенню до Едуарда Евеліна. Евелінг був войовничим атеїстом, якому не вдалося переконати Дарвіна, прийняти посвячення своєї книги про атеїзм. Йому що до речі народило чудовий міф про те, що Карл Маркс намагався присвятити свій капітал Дарвіну, чого він ніколи не робив. Насправді це був Евелін. Що відбулося? Коханка Евелінга була дочкою Маркса. І коли обидва і Дарвін, і Маркс померли. Марксові папери переплутались із паперами Евеліна. І лист Дарвіна, в якому йдеться. Шановний пане, дякую вам щиро, але я не хочу, щоб ви присвячували мені свою книгу. було помилково прийнято за лист до Маркса. І це породило цілий міф, який ви, можливо, вже чули. Це такий собі міський міф. Що Маркс спробував присвятити капітал Дарвіну? У будь-якому випадку це був Евелін. І коли вони зустрілися, Дарвін прямо запитав Евеліна, Чому ви називаєте себе атеїстами? Агностик, відповів Евелін. Це просто пристойний атеїст. І атеїст це просто агностик агресивний. Дарвін поскаржився. А чому ви маєте бути такими агресивними? Дарвін думав, що атеїзм підходить для інтелігенції. А от рядові люди не зовсім цитую дозріли для цього. Це, звісно, наш старий друг аргумент типу не розгойдуйте човна. Невідомо, чи сказав Евелін Дарвіну злізти зі свого п'єдесталу. У будь-якому випадку це було більше ніж 100 років тому. Здається, ми мали подорослішати з тих часів. Тепер. Мій друг інтелігентний колишній юдей, хто випадково дотримувався шабату з причин культурної солідарності, назвав себе агностиком Діда Мороза. Він не вважає себе атеїстом, тому що в принципі неіснування Бога неможливо довести також. А от термін агностик натякає на те, що існування і неіснування Бога події рівно ймовірень. отож, мій друг, чіткий агностик стосовно Діда Мороза. Але ймовірність його існування маленька, чи не так? так і з Богом. Звідси й фраза агностик Діда Мороза, але Бертран Рассел висловив цю ж саму думку, використовуючи гіпотетичний чайник, що літає на орбіті Марса. Ми з вами за означення маємо бути агностиками щодо існування такого чайника або неіснування. Але це не означає, що ймовірність існування така ж, як і не існування список речей, до яких ми маємо ставитись виключно агностично, не закінчується на дідах морозах і чайниках. Він нескінченний. Якщо ви хочете вірити в якусь конкретну з них у єдинорога, діда мороза, чайники або єгову, тоді це ви зобов'язані пояснювати чому. А нарешта повинні пояснювати, чому ні. ті серед нас, хто є атеїстами, є також адідоморозистами та ачайникістами. Але ми не надто турбуємо сказати, що ми є ним. і ось саме тому мій друг використовує термін «адідоморозис» для позначення людей, які називають себе атеїстами. Менше з тим, якщо ми хочемо, щоб атеїсти вийшли з тіні на світло, нам потрібно приліпити на прапори щось більш дотепне ніж агностик діда мороза або щейнико агності. Оті як, наприклад, гуманіст. Переваги цього терміну у нас вже є всесвітня мережа добре організованих асоціацій, журналів інших відпрацьованих механізмів. От лише не подобається мені його явний антропоцентричний характер. Одна з дичей, що ми вивчили в Дарвіна, це є розуміння, що людський вид є лише один з мільйона споріднених видів близьких і дальніх родичів, але є інші можливості натураліст, наприклад. Але тут є також небезпеки, непорозуміння, бо Дарвін подумав би, що натураліст є протилежністю супернатураліста. Іноді вона саме це і означає. Дарвін був би збитий з пантелику іншими означеннями натуралізму, бо він натуралістом звичайно ж був. є люди, які плутають натуралізм з нудизмом такі люди, можливо, і належали до британської юрби, що влаштувала саму суд минулого року. Над педіатром сплутавши його з педофілом. На мою думку, найкраще з можливих альтернатив атеїзму є просто нетеїзм. в нетеїзмі немає такого сильного акценту на неіснування Бога, і тому цей термін легко підхоплять агностики чайників і дідів морозів. він також повністю сумісний із Богом фізикуда Коли такі люди, як такі атеїсти, як Стівен Хокінг і Альберт Ейнштейн, використовували слово Бог, це була звичайно ж метафорична, зручна позначка для. Тієї глибокої містичної частини фізики, яку ми поки що не розуміємо. Термін нетеїзм усе це в собі містить, а от, на відміну від атеїзму, на нього не реагують відразливо істерично. Але я думаю, що альтернативний підхід не уникати конфлікту, а говорити відкрито про проблемне питання атеїзму, тому що це слово є табу, наповнене істерично відразливою реакцією. Критичну масу буде важче набрати із словом атеїст ніж зі словом нетеїст або із з будь-яким іншим неконфронтаційним словом. Але якби ми набрали її з цим страшним словом атеїст, політичний вплив був би ще більшим Якби я був релігійним, я б дуже боявся еволюції навіть більше. Я б боявся б науки в цілому, якщо її достатньо глибоко зрозуміти, і це тому, що наукове бачення світу. Є настільки яскравішим, цікавішим, поетичнішим, більш наповненим дивовижністю ніж будь-що з Богу арсеналу релігійної уяви. Карл Саган іще один з нещодавно померлих героїв висловив це так Як так вийшло, що жодна з основних релігій не поглянула на науку і не зробила висновок. це краще ніж ми думали? Всесвіт є набагато більшим, ніж сказав наш пророк. Грандіознішим, витонченішим, елегантнішим. Замість цього вони кажуть: ні-ні ні. Мій Бог є маленьким Богом, і я хочу, щоб він лишався таким. Та релігія, стара чи нова, яка підкреслюватиме відкриту сучасною наукою величність Всесвіту, може мобілізувати такі резерви благовіння і пошани, про які традиційні вірування навіть і не мріяли. Йдемо далі. Ви мої слухачі еліта, і тому я очікую, що приблизно 10% з вас є релігійними. Багатько з вас користуються кодексом культурної чимності, який вимагає поваги до релігії. Але я також підозрюю, що є й добряча кількість тих, хто таємно ставиться презирливо до релігії так само сильно, як і я. Якщо ви один з таких людей, і звичайно багато з вас можуть бути такими, я прошу вас перестати бути ввічливими, вийти і сказати, як є про ваші погляди. А якщо ви ще й багаті, я закликаю вас подумати про доступні вам шляхи, що ведуть до величезних змін на краще. Релігійна підтримка в цій країні серйозно фінансується фундаціями. Я вже не кажу про податкові пільги. Фундаціями, як, наприклад, Темплтон Фаундейшн і Діскавері Institute, нам потрібно, щоб знайшовся і вийшов перед Анті Темплтон. Якби мої книги продавались так само добре, як книги Стівена Хокінга, а не так добре, як Річарда Доукінза, я б зробив це сам. Люди питаються і перепитують, як 11 вересня змінило вас. Власне, ось як воно мене змінило давайте усі перестанемо бути такими добісоввічливими. щиро дякую.